1 вересня усі загальноосвітні заклади Красноградського району гостинно відчинили свої двері для дітей. Розпочався новий навчальний рік. Із цієї нагоди в усіх школах району відбулися урочисті лінійки, на які прийшли учні, вчителі, батьки та почесні гості. Цього року вперше за шкільні парти на Красноградщині сіли 426 першокласників. Учнівський та педагогічний колектив гімназії «Грант» міста Краснограда привітав голова районної державної адміністрації Олександр Порисада. Він побажав дітям наснаги до знань, доброго здоров'я, надійних супутників, учителів.
Я бажаю вам миру, я бажаю вам успіхів, я бажаю вам добра. Святом вас!
До привітань також долучилися заступник міського голови Валерій Кицюк, начальник відділу освіти районної державної адміністрації Антоніна Турова, благословив учнів і вчителів на добру справу настоятель Благовіщенського храму міста отець Миколай. Звісно, що цього дня вся увага присутніх була прикута до першокласників. Цього року у гімназії «Грант» 50 першачків. На першій у своєму житті лінійці вони розказували вірші.
Не хвилюйтесь, мамо, тато, буду знати я багато. Я ж бо вас не підведу, в школу з радістю піду.
По-особливому тепло пройшло свято першого дзвоника у Піщанському навчально-виховному комплексі. Серед почесних гостей, які завітали сюди, депутати районної ради Олександр Поляков та Марія Кузнякова. Вони привітали учнів і вчителів із Днем знань та вручили подарунки школі.
Красноградская районная рада, все депутаты, и Фролов Константин Михайлович передавал вам пламенный привет. И пожелания самые добрые. И для того, чтобы вы играли, мы, депутаты Красноградской районной рады, дарим вам набор этих мячей. Это уже стало доброй традицией. Всего вам доброго, счастья, здоровья, успехов и всего самого наилучшего.
И хотелось бы сказать, что, посмотрите, у нас сегодня есть 11 класс и первый класс. И какая разница между 11 и первым классом? В нашем обществе детей прибыло. И это очень-очень радостно. Хотелось бы вас еще раз поздравить с праздником, пожелать всего самого хорошего и самые большие пожелания, самые хорошие пожелания нашим первоклашкам. Счастья вам, успехов и всего самого хорошего.
Приємно відзначити той факт, що цього року у Піщанському навчально-виховному комплексі 29 першокласників. Від цьогорічних випускників, 11-класників, вони отримали символічні подарунки – синьо-жовті галстуки, як символ патріотизму до своєї країни. Право надати перший дзвоник у Піщанському навчально-виховному комплексі було надано відмінниці навчання Софії Сегеді.
Гучно! Починається школа Починаються уроки!
А до учнів і вчителів Ленінської загальноосвітньої школи на свято першого дзвоника завітав особисто наш земляк, голова Харківської обласної ради Сергій Чернов разом із головою районної ради Костянтином Фроловим. Сергій Іванович часто буває на Красноградщині, адже у безпосередньому спілкуванні із людьми намагається з'ясувати усі їхні проблеми та оперативно їх вирішувати. На свято Сергій Іванович прибув не з пустими руками. Колектив школи отримав від голови Харківської обласної ради новий комп'ютер.
Ми робимо все, щоб на території Харківської області був спокій, стабільність, наскільки це можливо, і прикладаємо зусилля, щоб не повторювалося те, що сьогодні відбувається у Донецькій і Луганській областях.
Тільки но відлунав передзвін першого дзвінка, у школах розпочалися заняття. Символічно, що першою темою уроку для всіх учнів була «Україна – єдина країна». Вчителі розповіли дітям про суспільно-політичну ситуацію в державі, розказали про визначні сторінки історії України, закликали учнів бути справжніми патріотами своєї держави.